Ну що ж, сьогодні хочу вас познайомити з новинкою від торгової марки STARK. Зарядна станція або портативна акумуляторна, акумуляторний генератор п'ятсот ватний з пусковим током тисячу ват. Зараз вас ближче познайомлю з інтерфейсом. У нас в даному випадку ви бачите екран, де ви маєте інформацію про я-, е, батарею, скільки він споживати буде під час підключення. Е, активація кнопочка двісті двадцять розетка, теж на дванадцять вольт. Ось тут у нас гніздо, як звичайно в машині. ю ес бі порти для зарядки смартфонів і тому подібне. І на дванадцять вольт. Досить такий зручний ергономічний варіант. Тут у нас два вентилятори з цієї сторони. Алюмінієва металічна, ось така добротна. І накладки тут резинові, щоб воно не скользило. Ну і зараз ми з вами попробуємо підключити кілька інструментів. Е, да. В комплектації йде у нас зарядка від двісті двадцять. Це іонно-літієва система. Значить, зарядка йде десь на рівні п'яти годин. Крім того, у комплекті у нас є зарядка від автомобіля. Можете заряджати. Ось в такому ящику воно постачається, досить якісно, щоб не було ніякого удару. І у нас є чотири види в даному випадку дрелі. І ми з вами зараз подивимося, наскільки якісно і правдиво пишуть про потужність цих батарей. Це фірма нова. Ну, зараз глянемо. У нас тут так, настільки мілко. Скільки тут?
п'ятсот п'ятдесят.
Так, п'ятсот п'ятдесят. У нас він на п'ятсот розрахований, але пусковий ток на тисячу, так що без проблем ми повинні його запустити. І будемо зараз звертати увагу, скільки він в дійсності має потужність. Так, триста. Ну, чесно кажучи,
Е, ці ступеньки побачити.
Так, смотрим. О, какая синусоида.
Дело в тому, що ці іскаження, ці ступенечки, вони не впливають ні на що.
Ні, ну щоб було видно, що вона все одно ж модифікована, що це не чисто синусоїда.
Чисто синусоїда, там тільки є якісь іскаження.
Чисто?
Звісно.
Все. Чисто подтвердили.
Прямоугольнички йдуть із цих обичних інверторів прямоугольники.
Мгм.
Ні, ну тут мілкі ж прямоугольники все одно є. Це ж все одно воно широтної імпульсної модуляції включить.
Правильно, ну воно видно, бачите, чуть-чуть є.
М.
Все.
Ні, ну вона дуже хороша, да.
Он, якщо ми спини, воно, воно їх чуть-чуть видно поламані, да.
М, Ну, да, дуже, дуже гарно.
Мгм. А так нормально, отлично синусоїда.
Продовжуємо тестування. Підключаємо саме елементарне, що на даний момент мені потрібно. Значить, у нас підключений, бачите, заправляється повербанк. Ось у нас така лампочка. І у нас музикальний центр. Все разом у нас на даний момент споживає тридцять один ват. І показано, що може вистачити на сім годин з лишнім. Як ви зрозуміли, прекрасно у нас працює синусоїда, так що спокійно може працювати будь-який котел. А зараз ми з вами підключили зарядку. Ось у нас показує індикацію заряду. І зараз послухаєте, наскільки він тихенько працює, ви спокійно можете спати в цей же час. А ось зараз з другої сторони, де вентилятор безпосередньо працює. Як чуєте, досить приємний і нешумний варіант. Як бачите, споживає сто вісімнадцять сто сімнадцять ватт, тому він і так довго заряджає біля п'яти годин. Ну а зараз ми з вами перейдемо до вже важкої артилерії. Звісно, такі повербанки використовують в більшості для освітлення і всякі техніки типу комп'ютерів. Але зараз ми попробуємо підключити ось обігрівач п'ятсот, п'ятсот ваттний, панельний. Якраз виключили світло, подивимося, як він спрацює. До речі, я зарядив його до ста процентів. Правда, я, звісно, його не розряджував повністю, але, по крайній мірі, ну що ж, пробуємо. Так. Спостерігаємо, що буде. чотириста ват, чотириста три. Включився вентилятор. Так. Він економить себе і зразу швиденько від-, відключає. Значить, у нас поки він чотириста п'ять ват бере, дивимося на... Працює. Ну що ж, Ну, заявлених п'ятсот ми поки що не бачимо. Але може є похибка якась чотириста шість. Подивимося, скільки він буде працювати, чи не відключиться. Значить, пише вверху у нас він може отак обігрівати годину двадцять. Ну, подивимося. Пройшло хвилин п'ять. Звертаємо увагу. чотириста шість, чотириста сім ватт він споживає все ж таки, а не п'ятсот. Але обігрівач нагрівся, до речі, працює в своєму режимі відповідному. Так що спокійно можна ним робити обігрів. п'ятдесят вісім ще хвилин можна користуватися. Ну що ж, ми побачили тестування. Звісно, після такого тестування я не можу відмовитися від такої гарної речі. І вам рекомендую. Я забираю.